Пане Дмитре, завдяки ось такому масштабуванню нашій далекобійності і нашим українським розробкам у взаємодії з нашими західними союзниками, росіяни, включно в першу чергу Путін, продовжує погрожувати буревісником, тим славнозвісним, тому що в медіапросторі зараз всі новини про це, що Путін чергове висловився про буревісник. І от Трамп не змовчав, він відреагував. І Трампа не вразила російська ракета «Буревісник». Він порадив Путіну швидше закінчити війну. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, сказав Трамп, найбільший у світі, і він прямо біля їхніх берегів. Йому слід покласти край війні, тобто Путіну. Війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробовувань таких ракет, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи можуть ось такі от подібні випробовування буревісника, таких от російських боєприпасів, назвемо загалом, стимулювати новий раунд санкційного тиску з боку як європейських союзників, так і, звісно, Сполучених Штатів Америки? Чи можливі далі якісь ще зміни?
Так, вони цілком можливі, тому що Путін, м'яко кажучи, трішечки переграв. Американці налякали російське керівництво томагавками. Я не можу сказати, що питання томагавків для України зійшло. І, скоріше за все, воно поки що відставлене в сторону і поставлено на паузу. І чим більш деструктивною буде Російська Федерація на американські пропозиції і на європейські пропозиції щодо мирного урегулювання війни і перший етап припинення бойових дій, тим ближче ми, власне, будемо повертатися і знову підходити до теми томагавків. Більше того, Російська Федерація напередодні введення санкцій, напередодні зриву перемовин у Будапешті, яку сама російська сторона ініціювала і сама ж зірвала, вони проводили випробування ще й іншої ядерної зброї, зокрема це Ярс-26, це совєтська ще розробка, яка дуже і дуже вдосконалена, це так само готується випробування Орешника, і все це летіло на полігон Кура у Камчатці, не знаю, <laughs> як правильно і, відповідно, ну це ж безпосередньо найближче до кордонів з Сполучених Штатів Америки. І у відповідь ми побачили санкції. І Путін з'явився у військовій формі, де, здається, втретє. І, ну, це ж, м'яко кажучи, дуже і дуже чіткі сигнали, що він не збирається зупинятися. Зрозумівши, що трішечки перегнули, зрозумівши, що Дмитрієв, спецпредставник РФ, який полетів у Штати, який має гарні особисті стосунки з Віткофом, провалився. Його сприймали як людину, яка може на щось впливати, але натомість він почав повторювати тези російської пропаганди. Американці прямо сказали, що це не розмова. І от, власне, на тлі підготовки візиту Сі Цзіньпіна із Трампом, росіяни, зокрема Лавров, сказав, що вони, ну, в цілому вони готові до американської пропозиції щодо припинення вогню. Але ж американська пропозиція ґрунтується на нашій пропозиції, яку Висунув президент України Володимир Зеленський і інші представники вищого військово-політичного керівництва, той же полковник Паліса, який зараз представляє Офіс президента, що ми готові на замороження лінії бойового зіткнення і припинення вогню, і продовження війни в міжнародній та дипломатичній сферах. А це критично не хочеться росіянам, бо вони надіються, що на фронті доб'ються якогось дуже-дуже значного перелому, щоб отримати для себе додаткову аргументацію. Тому Росія дуже хвилюється, чим закінчаться переговори Трампа і Сі Цзіньпіна, ну, тому що Сполученим Штатам явно є що запропонувати Китаю, і це однозначно набагато вагоміша пропозиція, ніж здійснює Російська Федерація.
І от про ту страшилку, про яку зараз масово кажуть на РосТБ, про яку говорять як Лавров, так і Дмитрієв, так і, звісно, Путін, буде далі йти мова. Так от, буревісник. Наші військові експерти проаналізували усі заяви, проаналізували, що ж із себе загалом представляє цей буревісник. Так от, військовий Антон Швець наголошує, що перебувати в повітрі місяцями, тижнями та навіть днями, як стверджує російська пропаганда, ця ракета просто не здатна. Російський буревісник не злетить, ця ракета – ідіотизм часів холодної війни. Трохи історії цієї ракети з інформації військового. Перші випробування двигуна для безкінечного буревісника 6 років тому закінчилися його вибухом разом із військовими та працівниками Росатома. Цей проєкт лише засмітив сотні квадратних кілометрів території, базу флоту і потонув. Росія рапортує про успішні випробовування, як і завжди. В Сєвєродвінську загадковим чином почали також помирати люди. Стало зрозуміло, що у Росії рухається радіоактивна хмара, і по всій території РФ довелося відключати систему датчиків повітря. Він додає, що теоретично у ракети необмежена дальність польоту, бо у двигуна фактична кількість палива. Але на практиці проблема не у кількості пального, а у охолодженні. За десь кілька десятків годин польоту ракета гарантовано нагріється. Відвести все тепло неможливо і почне виходити із ладу електроніка. Ще деякі цікаві факти про буревісник. Ракета вийшла повільна, бо рухатися у щільних шарах атмосфери на гіперзвукових швидкостях неможливо, бо від цього нагрівається корпус ракети. Швидкість ракети менша за томагавк, десь в районі 700-900 км за годину. Факт продовження випробувань, про що вже заявляли попередньо росіяни, підтвердиться по пробах повітря, яке під час польоту стає радіоактивним, та води, адже на кінцевому етапі траєкторії ракету потрібно затопити, не зруйнувавши двигун. Ну і на даний момент жодних радіоактивних слідів не помічено, хоча ракета, за словами росіян, пролетіла 14 тисяч кілометрів за 15 годин. Це те, про що говорили рашисти у себе безпосередньо у медіапросторі.
Але вони продовжують атакувати територію України і включно продовжують атакувати прикордонні більше регіони України, завдаючи як артилерійських, так і мінометних обстрілів, кабами обстрілюють, шахедами та ракетами. Так от, речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко повідомив, що зараз російські війська активізували обстріли прикордонних областей України. Російські війська щодня обстрілюють прикордонні райони, такі як Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Інтенсивність атак зростає. Про це у телеефірі повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І цитую, що він каже. Чернігівщина і Сумщина і Харківщина – це ті напрямки, де ворог щоденно не припиняє обстрілювати наші території. Ми навіть бачимо, що тенденція йде до зростання кількості обстрілів. Ворог використовує артилерію та безпілотники для ударів по нашій території, розповів Демченко. За його словами, на Чернігівщині за останній період декілька обстрілів помітно зросла кількість загалом, а на Сумщині і Харківщині інтенсивність залишається стабільно високою. Окремо по Харківщині бачимо, що на Куп'янському напрямку ворог намагається здійснювати дії щодо атак по наших позиціях. Йдеться про ті смуги, де розташовані підрозділи Державної прикордонної служби, уточнив речник. Також Демченко зазначив, що на фронті противник найактивніше проявляє себе на Лиманському та Покровському напрямках. У зонах відповідальності підрозділів ДПСУ ворог здебільшого застосовує піхотні групи, не використовуючи бронетехніку. Водночас українські підрозділи активно застосовують безпілотники уздовж всієї лінії фронту для виявлення та знищення артилерії, транспортних засобів і техніки противника. Наші БПЛА активно працюють за лінією фронту, щоб відстежувати спроби підходу піхотних груп, засоби ураження противника та його техніку і максимально знищувати їх, аби не дати ворогу накопичити сили для більш масштабних атак, запевнив Андрій Демченко. Ну і тепер ми з вами перейдемо безпосередньо до ситуації, яку відслідковується аналітика мапи Deep State. І от вони з останнього дописали, що армія Російської Федерації просунулася поблизу Одрадного на Харківщині, біля Вишневого та Злагоди у Дніпропетровській області. Про це йдеться у оновленому зведенні аналітиків мапи Deep State. І наші захисники також дописують і коментують ситуацію, які складаються на полі бою. Ось, до прикладу, телеграм-канал, такий як «Бахмутський демон», дописує, що ж відбувається на Покровському напрямку. Він дописав, що російське перерізання логістики до Покровська було зірвано.